Ну, роботу на сьогодні закінчив. Підсипав щебінь попід краї. Той залишок, який в мене був, у мене було всього два мішка. Це шістдесят кілограм щебню, ну, можна сказати, капля в море. Але дав, думаю, щоб ніде нічого не сунулося. Ну, напевно, навряд чи чимось допоможе, але краще хай той щебінь лежить вже там, ніж в мішках просто собі. Тут теж трохи прорив, але тут важче, бо тут в мене була бетонна доріжка. Тут важче копати. От так приблизно все виглядає. Ну а далі не знаю, чи напевно, що буду замовляти машину щебню. Машину щебню і потім тільки тачкою розвезу собі. Але машина щебню теж ніби зашвидко, тому що дві машини ще має приїхати, нема де його висипати той щебінь.